Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і я до тебе свіженькими новинами з партнерської програми. Як ти можеш знати, у нас зараз проходить злиття на нашу Естрід Дрімливу, а в п'ятницю, дванадцятого квітня, нас очікує масовий призов. Я в своєму відосику, де розбирав злиття, навангував, що буде ікс два на сакральчики. І, друзі, так, ікс два буде, буде плюс ікс десять на одного із нових героїв. Я сьогодні трішки забайтився, у мене червона крапочка горить. І, друзі, я відкрився буквально в останні хвилини. Зайшов, дивлюсь, ще прогресивний шанс на Ротоса є, і я сім сакральчиків лопнув, на сьомим, на сьомий е, прибіг до мене Ротос. Чи задоволений я? Дуже задоволений. Е, загалом це був сімнадцятий сакрал без легенд. Так, щоб не казали, стрімерська підкрутка. На якого ж героя буде ікс десять? Не прогресивний шанс, а буде старенький добрий ікс десять. І це, друзі, Фальмонт Тризник. Новенький герой, чи крутий? Мені він подобається, чесно вам скажу, того що в нього автоатака прикольна, і якщо е, ціль з Альянсу Нечистя, Нечистя це ось ці наші всі демони, е, демони, Несмертна Орда, темні ельфи і відступники. З відступників зараз Анкора Нарсес досить часто грають на аренці, тому якщо автоатакувати з А один, то він буде замість того бити з А три. А нагадаю, друзі, на автоатаці в нього коефіцієнт три і п'ять, на А три в нього коефіцієнт шість. Бити він вміє. Також прикольна в нього масуха, е, ігнорує двадцять п'ять захисту всіх цілей, тобто б'є масово, якщо на них немає бонусів, а якщо має бонуси і дебафи, за кожен із них плюс п'ять відсотків до шкоди. Досить непоганий герой, також А три його посилюється від е, союзників з священного ордену, як і пасивна навичка. Е, подобається мені при максимальному. Всі союзники отримують імунітет до ефектів збільшення тривалості перезарядки. А як ми знаємо, отамани Юмеко – це, якщо не перший, то другий чи третій піки на онлайн-аренці. Зазвичай перший. В кого він є, зразу його беруть, щоб противник не зміг його забрати. Також в нього аура досить прикольна і можна її розігрувати також на аренці. Мені герой, чесно кажучи, сподобався. Дуже подобається, що вони ось ці такі Прапороносці їх роблять позаду. Ну, прикольна моделька, тут підсвітка в нього така. Як ви знаєте, для мене дуже важливий є скінчик, і як герой виглядає. Для мене це просто number one, напевно, в всіх іграх. І в багатьох іграх я вибирав героїв, якими грати, в першу чергу не за навички, а за вигляд, як вони імпонують мені чи ні. Ось такі коротенькі новини на сьогодні. Якщо ти отримав для себе хоча б щось трішки корисного, ти знаєш, що зробити, і, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.